Добрий день, шановні колеги. Власне, тема брифінгу – це не голосування парламенту за повернення до закону вісімнадцять тридцять дев'ять. Це законопроект, який передбачав внесення змін до деяких законодавчих актів щодо забезпечення захисту майнових прав акціонерів. Фактично, уряд України розробив законопроект, який дозволяв повернути контроль держави над е, акціонерними товариствами, де є контрольний пакет держави, оскільки там передбачалося зменшення участі, можливості для проведення зборів п'ятдесят плюс одна власників акцій. Там також встановлювалися рівні умови для всіх акціонерних товариств, і для тих, де є власником держава, і для інших, що є абсолютно нормально у відповідності до системи права. Водночас фракція «Блоку Петра Порошенка» і фракція «Самопоміч», діючи у розріз із коаліційними домовленостями, зокрема, не голосували за цей законопроект. Фракція «Народного фронту» вважає, що ми мусимо прийняти цей законопроект для того, щоб дати можливість державі контролювати все-таки акціонерні товариства, в яких є ключова частка держави, зокрема «Укрнафту», і також встановити рівні правила тут для всіх абсолютно акціонерних товариств. Ми будемо наполягати або на поверненні до розгляду цього законопроекту, або принаймні на тому, аби ми могли, якщо не ухвалити його відразу в першому читанні, то повернути на повторне перше читання, тому що сьогодні ці речі треба унормовувати. Ви знаєте скандальний законопроект тринадцять десять, який фактично не зняв цієї проблеми. І сьогодні, у відповідності до цього законопроекту, держава Україна не може контролювати ті акціонерні товариства, де має ключовий пакет акцій п'ятдесят плюс одна. Ці речі треба внормовувати, але внормовувати у відповідності до розроблених урядом пропозицій, аби рівні умови стосувалися абсолютно всіх акціонерних товариств.
Є запитання? Інтерфакс Україна, будь ласка.
Олена Кисіль, Інтерфакс Україна. Скажіть, будь ласка, а кого буде Верховна Рада заслуховувати на "годині запитань до уряду" в п'ятницю, з яких питань? Чи погодила вже коаліція?
Так, є пропозиції, <clears throat> є пропозиції заслухати міністра фінансів у зв'язку із переговорами з Міжнародним валютним фондом, але очевидно, що це буде зроблено в тому разі, якщо все ж таки меморандум буде погоджено. Тому що нам важливо все-таки тут досягнути результату, а не просто процес. Да? Тобто зараз це питання узгоджується, але є така пропозиція. Мінфін.
Перший національний, будь ласка.
Пані Вікторія, з приводу законопроекту про відкритість публі... Що... Господи, Боже мій. Так, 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 так.
Бюджетних коштів, публічних фінансів.
Розкажіть, будь ласка, які саме будуть відкриті, от що він передбачає?
Фактично нуль дев'ять сорок дев'ять передбачає відкритість всіх публічних фінансів, в тому числі і різних комунальних підприємств, які були такими, знаєте, схованками для, для того, аби приховати витрати бюджетні. Зараз я буду доповідати цей законопроект. Він, в принципі, робить процес державних закупівель абсолютно відкритим, тому що показує, що купується, за що купується, хто такий покупець. Вся інформація про це буде зібрана на одному ресурсі.
Дуже дякую.